Росіянам заборонили матюкатися в публічній сфері. Роскомнадзор оголосив неприпустимими слова, утворені від коренів бля, йоб, говн, жоп, шлюх, перд, сра, са, пізд, хує та інших. Виявляється, їх повний перелік вказаний не аби де, а у пункті шість статті один Федерального закону про державну мову Російської Федерації, а ще у новому тлумачному словнику російської мови у рубриці «Нецензурна лексика». Зазначається, що деякі словникові визначення погоджували не аби з ким, з Руською православною церков'ю. Цікаво, а чи вживали попи матюки після цю- під час цього пікантного діалогу? Не менш цікаво, що якихось дванадцять років тому, е, іще до вторгнення Росії в український Крим та Донбас, нецензурними там офіційно вважали лише чотири загальновідомі слова, які починаються на Х, П, Є та Б. Відтоді серед жителів боліт стали неаб... зажили неабиякої популярності так звані реп-батли, на яких російські репери договорились до того, що стали називати мат не аби чим, жемчужиною великого русского языка. То що ж тепер виходить? На болотах перли заборонили?